Перший в Україні протиуламковий жилет корсетного типу з системою CPS. Що це значить? Максимальне розвантаження плечової зони за рахунок анатомічних камербандів. Цей весь виріб, він максимально облягає ваш тулуб і знімає навантаження з плечей. У нас є швидке скидання. Цю фурнітуру можна замінити на будь-яку для вас зручну фурнітуру. Позаду має ось такий вигляд. Амортизація в камербанді тут. Також є амортизація в цій системі. Додатковою перевагою цього виробу є амортизація на плечах, що дає більшу мобільність. Корисна площа захисту в цьому жилеті 38,5 дециметрів, плитоноски 15 дециметрів. Тобто в жилеті в 2,5 майже рази більша корисна площа захисту. Легко доукомплектувати захистом шиї, захистом паху, захистом попереку і захистом плечей. Напишіть нам в особисті, щоб підібрати розмір та клас захисту.